Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу ось такий цікавий бойочок, який був зіграний мною на 121Б, в якому я зробив 11 фрагів. Тому сьогодні я вам розкажу, чому я робив те, чому я переїжджав туди, чому я стріляв так і тому подібне. Ну все, бажаю всім приємного перегляду, а ми починаємо. Бойочок у нас був на 121Б, ми попали в топ списку. У нас сетапчик доволі непоганий. Думаю, можу постріляти непогано. Зараз поїду в стандартну позицію для ПТшок, тому що говорю своєму союзнику, ну, своєму совзводному на ТСТЛТ, що я зараз отстріляю йому перекат, тому що це була ще карта до того, як її перекопали. І там можна було непогано відстрілювати тяжів. Говоримо, лети, світи, а я спробую постріляти. Приїжджаю разом з бабахою на позицію. Зараз перекадешу на ББшку, ну, на підкол. Тому що тут дистанція не така маленька і треба буде швидкість польоту. Чекаю, бачу, що сюди їде Леопард, сюди їде І7, і сюди їде Е4. Тут прилітає ТВПшка, але вона не пікає. Заряджаю одразу ББшку, але зря це зробив. Перекидую на кумуль, даю тичку в діда, не пробиваю його. Той, що І7 якраз в цей момент підвернув башню під мене, куди мені було занадто складно пробити. Тут він переїжджає, я даю йому тичку під просто дуже крутим углом, даю йому тичку в борт, кумульом і пробиваю. Тут я навіть далі чекаю леопарда, можливо, там буде якийсь піксель, є третього, але ніхто з них не підставляється. Бачу, що у нас справа є деякі проблеми, у них там є 260, у нас там є М60 і ТВПшка, яка тікає. 260 одразу дає грильочок, наче пробиття. У нього одразу мінус половина хпшечок. Тут просаджують Тіса 7. Я поки що стою, думаю, можливо, ще хтось поїде, а все таки. Бачу, там ще біля 260 є ТВПшка, є Центуріон, вирішую переїхати, спробувати якось там щось допомогти. Подивитись, що там, як там. І якщо що, когось там відстріляти. Тут, побачите, ТВПшка тікає, тут ми з нею трошки не поділили дорогу, але то нічого. Тут вже в них 5 танків, тут ще засвітився 705, Мантікора, 260 вже шотний. Думаю, можливо, підставиться хтось. Я думав, що Мантікора з тієї сторони, тому в'їжджаю таку верпікою, але вона з тієї сторони. Тут, думаю, кину блайнд, ну як блайнд, кину вертуху в 260, можливо, там залетить, проб'є. Там ТВПшка мені дає дві тички, я думаю, вона виїхала. Через це виїжджаю, можливо, там її хтось підсвітить, дам їй тичку, доб'ю, але її ніхто не світить. Їду назад, тому що тут немає що робити, тут 260 стоїть від башти, якого нереально пробити. Кочу назад, то говорю своєму ЛТшнику, що зараз йому буду намагатись допомагати.
Але розумію, що тут немає що робити. <clears throat> Тому відкатую назад. Зараз спробую відкотити назад. Бачу рогу на полки. Стаю, даю їй на піввертушку. Не попадаю. Це можливо побачити по розриваному снаряду. Говорю своєму ЛТшнику, нехай їде мені світом. Тому що світити там вже немає кому, а є кого. Я говорю, що я зараз відкочусь в А0. Покажеш мені перекат, я буду їх намагатись відстрілювати. Тут вирішую стати ось тут в кустик, тому що моя ЛТшка приїжджає швидше, можливо, там вже хтось поїхав, і таймінг буде непоганий, щоб когось забрати. Так, тут виїжджає ТВПшка, добиваємо ТВПшку. Стою, думаю, можливо, що там за нею ще хтось поїде, тому що я КД, можливо, так хтось прочитав, точніше, що я це зроблю. Бачу зліва Центуріона, Леопарда, ніхто з них не виїжджає, я вирішую поїхати в А0. Перекатуюсь в А0, тому що ніхто, моя ЛТшка не чекає ні 260, ні 705, який міг би мене чекнути, тому мене теоретично ніхто не може чекнути. Бо якщо б виїжджав би Леопард Центуріон, їх би відкидав мій Ріночерон, та й вбив зараз Леопарда. Тут я думав, що Леопард виїде, не дав, ну, типу, зупинився, хотів дати йому тичку, але його вбили. Катимось далі в А0, строїмо тут собі гнездечко. Строїмо собі гніздечко, з якого будемо розвалювати їхню команду. Бачите, виїхав 705-й. Від'їжджає 15 метрів від куста, щоб не чекнутись. Тут я дивлюся йому в ЛД, а воно чомусь горить зеленим. Вирішив стрільнути по маркеру, що я роблю доволі рідко. Вирішив стрільнути по маркеру, але все одно його не пробив. Тут знову зелений, але я не вирішую стріляти, тому що, ну, який танк проб'є 705-го башню, крім Яги. Або там якогось 268 Івазіка з 395 мм. Тут я бачу, що СТБшка в них піджалась під нашу горку. Зводжусь, даю її на піввертуху, не попадаю чомусь. Там було видно більше, ніж пів танка, але я все одно йому чомусь не даю. Тут дивлюсь далі на 705-го, думаю, можливо, там закину йому в башню, там в башню можливо пробити, так як із 7-го, але набагато тяжче. Поки у мене КДшка тут переїжджає Центуріон. Центуріона я не встигаю дати. Там бачу СТ... Тут даю втичку в 705-го, не пробиваю. Бачу, що там СТБшка в центрі, переводжусь одразу на неї. Вона заїжджає, але виїжджає в поле навіщось 260. Добиваємо 260. І на даний момент у нас вже 2 фраги і 900 урона. Поки що смішно, але зараз буде непогано. Зводжусь майже максимально, даю тичку в СТБ, екран не пробито. Не розумію як, кумуль. Зводжусь максимально, даю їй, не влучив у броню, не розумію як. Кумуль 350 мм СТБшці, там де немає ніяких екранів, в лоб екран. Там давав я їй ще блайнд, тому що вона стояла на куточку, думав, що можливо він неї не вкачаний, і я їй встигну дати тичку. Тут я кажу своєї ЛТшки, нехай їде по світе виїзд, там, де буде ТВПшка. Ну, зараз вона виїхала. Там, де ТВПшка, я говорю своєму ЛТшки, хай їде світа. Поки я вбивав 705-го, ТВПшка заїхала. Моя ЛТХ вже летить світить, мене тут питається душить арта, але в неї нічого поки що не виходить. Там виїжджає бабаха, добираємо бабаху. І стоїмо далі в цій позиції, тому що куди тут їхати, якщо у них ще майже півкоманди фулової. Тут виїжджає Є третій, Є третьому ніколи ніхто нічого не зробить в такій позиції. Тому я просто чекаю, бачу, що їде Є четвертий, даю тичку в Є четвертого, не попадаю чомусь. Ну, багато в цьому бою просто не дозводився, кидав такі напіввертушки. Даю йому другу тичку вже з пробиттям на 408 альфи. Тут виїжджає рога, я розумію, що рога набагато буде небезпечніша, ніж Є четвертий. Тут Є четвертий, там був просвіт в кусті, я спеціально від'їхав назад, щоб мене Є четвертий не чекнув, даю Є четвертому тичку, бачу, що СТБшка їде, СТБшка більш маневрена, вона більш страшна для мене. Тут також даю СТБшки проїхати, щоб вона проїхала той просвіт, куста, від якого на мене могла чекнути. Добираю її, добираю Є четвертого. У нас вже є 6 фрагів, тут ТВПшка летить на мого союзника з 200 хп, ТВПшка 1100. Мій союзник красавчик дуже жорстко монсив від трупа, поки я вбивав ТВПшку, тут їй даю одну, тут їй даю другу. Там мій союзничок досі монсить, тут арта збиває їй коточок, можливо, це і пощастило моєму союзнику, що він вижив. Добираємо ТВПшку. Там є четвертий вже летить на мого союзника. Даю йому тичку. Тут бачу, що рога вже приїхала, думаю давати в рогу, тому що рога набагато небезпечніша, чим шот на Є4, даю в рогу, але якимось чином засвітився. Тут я лечу вниз, мені дає четвертий БК, тут я стріляю, попадаю в землю, тому що вона на автоприцілі. Тут я розумію, що рога зараз буде по мені стріляти, даю їй тичку, але рога віддала всі 4 пульки і пішла на мільйонна річ на КД. Тут я їй даю тичку кумульом через коток, це мене дуже сильно здивувало, що я її таким чином взагалі пробив. Тут по мені кидає арта, я одразу проїжджаю вперед, щоб не отримати стан. Добиваю рогу, розвертаюсь, розумію, що є четвертий вже ось-ось у мене перед носом. Що мені з ним робити, я взагалі не маю поняття. Тому вирішую постояти поки що в ямці. Думаю, що мені з ним робити, він мене зараз буде вбивати. Тому приймаю одне вірне рішення, він мені ламає башню, я під станом заряджаю фугас із зломаною башнею видаю йому тичку в борт, добиваю 19 хп і остаюсь один проти двох арт. У нас вже на балансі 9 фрагів, 6000 урона. Тут прискорюємо, тому що ми йдемо за артою. І ось такий непоганий бойочок у нас виходить. Ну, зараз ще артоводів подобиваємо.
А може й не доб'ємо. <laughs> А може й доб'ємо. Тут бачу бачата, тут у мене один фугасик, не даю йому цей фугасик, промазую чомусь. Він, скоріше за все, трішки нижче. Думаю, де може бути 261, тому що зараз він мені може дати пробиття, а другий артовод просто може добити. Тут виїжджаю через куст, пікаю, свічу бачата, даю бачата тичку, вже розумію, де 260, тому що він по мені дав тичку. Тут я розумію, що бачата КД довше, ніж в мене, проїжджаю просто в наглу, даю тичку в бачата. Тут бачу 261, виїжджаю за ним в погоню, доганяю його. Тут по ньому стріляю такі вертухи, можливо, не залетить. Тут даю йому тичечку. І ждемо КД і добиваємо його. І ось такий бойочок на 11 фрагів і 6877 урона в мене вийшов. Все, всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто був. Не забуваємо прожимати лайкосики, підписуйтесь на каналчик. Всім до зустрічі, всім пока. Дякую, хто був.